Тим часом кандидатура Гарріс набирає все ширшої популярності і всередині партії. Численні демократи виказують їй свою підтримку, і поки жоден із ключових потенційних опонентів не оголосив планів з нею змагатися. У вівторок, 23 липня, її кандидатуру також офіційно підтримали лідери демократів і в Конгресі. Деталі розповість наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Вітаю, Катю.
Вітаю, Марія.
Катю, розкажи, що про кандидатуру Гарріс говорять демократи.
Буквально 2 години тому назад лідери демократів у Сенаті та Палаті представників Чак Шумер і Хакім Джеффріс заявили, що офіційно підтримують Камалу Гарріс як кандидатку від демократичної партії на посаду президента Сполучених Штатів Америки на цих президентських перегонах. Під час спільної прес-конференції вони заявили, що чекали, поки Камала Гарріс збере необхідну кількість підтримки делегатів, і, за їхніми словами, вона зробила це дуже швидко, чим вселила ентузіазм та хвилю нової енергії у своїх однопартійців. Цитата. Пропоную, власне, послухати, що вони сказали.
She said she would work to earn the support of our party.
Вона сказала, що працюватиме, щоб заручитися підтримкою нашої партії. І дійсно вона зробила це дуже швидко.
Vice President Harris has done a truly impressive job securing the majority of delegates to win the Democratic Party's nomination to be our next president of the United States.
Віце-президентка Гарріс зробила справді вражаючу роботу. Вона забезпечила підтримку більшості делегатів, необхідних для висунення від демократичної партії на посаду наступного президента Сполучених Штатів.
The vast majority of my senators quickly and enthusiastically endorsed her.
Переважна більшість моїх сенаторів також швидко та з ентузіазмом підтримала її. Отже, тепер, коли процес завершується, від основних членів партії і до її лідерів, ми сьогодні тут, щоб підтримати віце-президентку Камалу Гарріс.
So now that the process played out from the grassroots bottom up, we are here today to throw our support behind Vice President Kamala Harris.
Я аплодую.
I'm clapping.
Kamala Harris is a courageous leader.
Камала Гарріс – смілива лідерка, яка протягом всієї своєї кар'єри наполегливо працювала, щоб гарантувати безпеку наших громад. Камала Гарріс – співчутлива лідерка, яка побудує доступну економіку, яка покращить життя звичайних американців. Камала Гарріс боротиметься за нашу свободу. Камала Гарріс буде боротися за наші сім'ї. Камала Гарріс боротиметься за наше майбутнє. Я пишаюся тим, що висуваю Камалу Гарріс, щоб вона стала 47-м президентом Сполучених Штатів Америки.
Серед інших важливих новин директорка секретної служби, яка захищає президентів і кандидатів у президенти США, пішла у відставку після спроби вбивства колишнього президента Дональда Трампа. У своєму листі Кімберлі Чітл сказала, що одним із головних обов'язків секретної служби є захист лідерів нації, і що агентство не змогло виконати цю місію, оскільки не змогло убезпечити передвиборчий мітинг Трампа. Відставка Чітл відбулася на наступний день після того, як вона дала свідчення перед комітетом із нагляду Палати представників, де посадовицю критикували законодавці від обох партій. Катю, як аргументували свою позицію законодавці?
Фактично, під час цих слухань законодавці намагались дізнатись відповідь на два питання. Як так сталося, що 20-річний хлопець зміг вчинити замах на вбивство на кандидата в президенти від республіканської партії, і хто, власне, має понести за це відповідальність?
Під час своєї доповіді і розмови із законодавцями, яка тривала 5 годин, фактично ці слухання тривали 5 годин, але Кімберлі Чітл фактично не давала конкретних відповідей і посилалась здебільшого на той факт, що триває розслідування, і частина цієї інформації є засекреченою через, власне, це розслідування, яке триває. Така відповідь не влаштувала законодавців, і під час цих слухань, і, власне, під завершення цих слухань до закликів до її звільнення, які лунали здебільшого від республіканців, і до офіційного листа про її звільнення долучились навіть демократи. Пропоную послухати.
And I don't want to add to the director's
Я не хочу додавати до і без того поганого дня, який переживає сьогодні директорка секретної служби, але я приєднаюся до голови комітету, який закликає директорку піти у відставку. Я роблю це, бо вважаю, що на даний момент ситуація стала невиправною. На мою думку, директорка втратила довіру Конгресу у дуже невідкладний і крихкий момент в історії країни, і нам потрібно дуже швидко подолати це.
This committee is not known.
Цей комітет не славиться єдністю обох партій під час слухань, але я думаю, що сьогодні ми одностайні. По завершенню цієї доповіді та після нашого запиту на додаткову інформацію ми досі не маємо відповідей для американського народу, і ми не маємо певності у вашій спроможності і надалі керувати секретною службою, аби відновити нашу довіру. Я дякую співголові цього комітету за те, що він приєднався до мого листа з проханням про вашу відставку. І ми щиро сподіваємося, що ви поставитесь до цього серйозно.
Катю, замах на життя Дональда Трампа відбувся майже півтора тижні тому. Що відомо слідству наразі?
Наразі немає нової насправді інформації. Відомо, що замах чинив 20-річний хлопець Томас Меттью Крукс. Відомо, що він був зареєстрованим республіканцем, але один раз задонатив $15 на демократичну організацію. Також відомо, що ця локація, з якою він стріляв, на ній не було спецслужб та охоронців. І відомо, що законодавці зараз створюють окремий комітет для незалежного розслідування цієї справи. І ця інформація стала відома також після слухань, які відбулись учора. Про те, як відбулись ці слухання і яка ситуація з розслідуванням, пропоную подивитись у сюжеті, над яким працювала я та моя колега Кетрін Гібсон. Через 9 днів після замаху, який шокував Америку та увесь світ, питання, як нападнику вдалося опинитись на такій близькій відстані до Дональда Трампа, залишається відкритим. Очільниця секретної служби Кімберлі Чітл, яка доповідала перед Конгресом про замах на вбивство, була небагатослівною.
Ми зазнали невдачі.
За словами очільниці секретної служби, агентству потрібно 90 днів, щоб оприлюднити звіт і пояснити, чому їм не вдалося захистити колишнього президента. Однак законодавці Конгресу називають такі терміни неприйнятними, особливо під час складного виборчого року в країні. Деякі закликають очільницю секретної служби піти у відставку.
Has a zero fail.
Завдання секретної служби – це повна відсутність поразок. Але вона зазнала невдачі як 13 липня, так і за кілька днів до мітингу. Секретна служба має тисячі співробітників і значний бюджет, але тепер вона стала прикладом некомпетентності.
Посадовиця також підтвердила, що охороні Трампа було відомо про підозрілу особу і ще до того, як колишній президент почав виступ.
If the detail had been
Якби агенти передали інформацію, що це є загроза, то вони б не вивели колишнього президента на сцену.
out onto stage.
Один із аналітиків сказав Голосу Америки, що сам факт завчасних попереджень про стрільця викликає серйозні питання до спецслужб.
Most definitely there was a failure here to neutralize the threat when it was immediately observed.
Ми, очевидно, є свідками нездатності нейтралізувати загрозу одразу, коли її помітили.
And quite frankly, it would have been legitimate to shoot that young man once he was on the roof.
І, відверто кажучи, вже на тому етапі було правомірним стріляти в цього хлопця. Як тільки він опинився на даху, це одразу була законна мішень.
It would have been a legitimate shooting, a legal shooting.
Тож я не розумію, які були причини для вагання.
So I don't know why there was hesitation.
Тим часом окремі демократи вимагають змінити законодавство про володіння зброєю. За їхніми словами, колишній президент Трамп став однією із багатьох жертв вільного доступу до серйозного снайперського озброєння.
We almost lost a presidential candidate the other day.
Ми мало не втратили кандидата в президенти.
A 20-year-old had access to his father's AR-15 and got on top of a roof within 500 yards or feet of the podium.
20-річний юнак отримав доступ до снайперської гвинтівки AR-15, яка належала його батьку. Хлопець забрався на дах у межах 150 метрів від сцени.
And I'm asking you, does the availability of that AR-15, which is replicated all across America, make your job harder or easier?
І я запитую вас, легка доступність цієї гвинтівки, яка продається по всій Америці, ускладнила чи полегшила вашу роботу? А ви не хочете відповідати на це запитання?
And you're not willing to answer that question?
ФБР досі не визначило мотиви дій підозрюваного Томаса Меттью Крукса. Тим часом Палата представників оголосила про створення власної двопартійної робочої групи для розслідування замаху на вбивство Дональда Трампа. Катерина Лісунова, Кетрін Гібсон, Голос Америки, Вашингтон. Хочу ще раз наголосити, що на цьому тижні буде створена ця двопартійна робоча група, яка розслідуватиме цей замах на вбивство. До неї будуть входити 6 демократів та 7 республіканців, тому що в Палаті представників більшість зараз республіканців. І відтак нам варто очікувати більше публічних слухань і більше інформації, власне, про цей замах на вбивство.
Дякую тобі, Катю. Я нагадаю, що про події в Конгресі та розслідування замаху на життя Дональда Трампа нам розповідала Катерина Лісунова.